Вас вітає онлайн-школа А Б Ц і я, ваш лектор Анна. Сьогодні у нас буде підготовчий урок до першої лекції з чеської мови. Це безкоштовний курс, який відбудеться уже наступного вівторка, тринадцятого вересня о вісімнадцятій годині, це буде молодша група, та дев'ятнадцятій годині за чеським часом. А сьогодні ми подивимось попередньо, підготуємось до наступного уроку і подивимось на чеську абетку та її е, фонетику. Отже, чеська абетка вміщає в себе тридцять чотири літери. Ось так красиво вона виглядає. Але якщо ми на неї подивимося з, зі сторони фонетики, вона вже вміщає в себе сорок два символи, тому що деякі літери у нас а, повторяються, тому що вони бувають, наприклад, літера Е, звичайна коротка, довга та м'яка. Тому що літери в чеській мові розподіляються на голосні та приголосні, а, м'які та тверді, довгі та короткі. А, так ось, розпочнемо з важливої а, інформації, що у літерах, над літерами бувають ось такі символи, які називаються гачек, це ось така пташка над літерою С, або акут, це як наша чарка, кома, або кружок ось над У. Такі символи змінюють вимову, фонетику, тобто вони або пом'якшують, або подовжують, або ще їх треба вимовляти трішки інакше, ніж літери без, без таких символів. Зараз ми подивимось більш детально на кожну літеру. Літера А коротка буває та довга. Коротка, звичайно, читається А, і літера довга читається А. Б, С, Ч. Значить, можемо вже замітити, що літера С і Ч – це дві різні літери. Одна з, з гачком, зараз я вам трошки збільшу, ось, а друга без. Д, Д, діда. Е, Е, Є. Тобто літера Е зустрічається три рази. Звичайна коротка, довга і м'яка. Ф, Г, Г.
Е, прошу відмітити літеру Х. С, С і Г буде читатися як Х, хлеба, хліб. Важливе слово зустрічається дуже часто. Е, літера І, як м'яка, так і довга буває. Літера Є, К, Л, М, Н, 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 О, О довге, П, Кв, Р, Еж або Ж. Це досить важке <laughs> слово, і навіть не всі чехи вміють його вимовляти, важлива літера важка. Наприклад, řepa, буряк. С, Еш, Т, Т, У, У довге, а У з кроушкем. Це так, наприклад, як літера Е три рази зустрічається у абетці, тобто фонетично. У довге і У з кроушкем. Різниця в тому, що у довге в більшості зустрічається на початку слова. Це, наприклад, слово укол, завдання. Укол – це завдання, домашнє завдання, наприклад, або якесь завдання. А літера У зустрічається більше всередині слова, як, наприклад, слово дум. Всередині нього буде е, У з кроушкем. Дум – це дім. В, В звичайне просте, та В двійне, це як у англійському алфавіті двоїте В. Х, Y. Y у нас в чеській мові є короткий та, твер... та твердий, і довгий, і твердий. А на рахунок м'яких твердих ми ще подивимось інший слайд. Потім Z та Ж, Ж. Це ми ознайомились з фонетикою чеської абетки. З фонетичної точки зору ми на неї подивились. А зараз ми подивимось на це, як вони розподіляються, ці літери. Отже, самогласки – це голосні А, Е, І, О, Е, Y як Е, согласки обоєтне, Б, Ф, Л, М, П, С, В, З. Обоєтне ми ще теж розберемо більш детально. Це означає, що після них може бути як і м'яка, так і голосна, і тверда приголосна.
Потім приголосні, тверді та приголосні м'які. Я вже вам їх не буду, мабуть, усіх зараз наголошувати. Можливо, ось ці з гачками вас будуть цікавити більше, я можу вам їх прочитати. Це ж, жет, ши, еш, че, жи. Це, звичайно, є, де, те, не. Не потрібно встидатися вимовляти ці звуки та відкривати рот, тому що якщо український, українська вимова зовсім інша, ніж чеська, тому наш рот, жестикуляція, коли ми розмовляємо на українській мові з народження, є одна. А якщо ми хочемо вимовляти літери на іншій мові, це не мусить бути чеська, це може бути і англійська, жестикуляція просто у нас не звикла. Тому на початку, коли ми будемо вимовляти не, де, так, і відкривати більше рот, це буде здаватись трошки дивно, але це необхідно для того, щоб наші м'язи вивчили і запам'ятали, як це потрібно робити. Згодом, згодом це вже не буде виглядати так, так дивно, коли вже просто м'язи привикнуть до цих звуків. Так, тепер ми розглянемо, як чеські літери розподіляються на короткі та довгі. Ось це голосні. Ось це все голосні, а вони бувають довгі та короткі. Значить, якщо вони короткі, вони не мають над собою ось цієї, цієї гачик, називається це, точніше чарка, чарка. Чарка – це як кома, а гачик – це як отака пташка. Ось. А зараз я вам прочитаю, щоб ви зрозуміли на слух, як відрізняється А коротке і А довге, наприклад. Як, ано, там, факт. Це коротко ми сказали ці слова. Dál, máš, znáš, dáte, znáte, мало. Е, я надіюсь, що було чути щось. Це я читала так якби подовжено, е, тому це А з чаркою є довше, довге. Так само літера Е і Е. Літера Е читається коротко. Не, є, где, несе. А довго читається велке, мале, красне. Слово красне вміщає в себе як літеру довгу А, так і літеру довгу Е, тому воно <laughs> як співається. Красне, біле, також у нас є літера І подовжена і літера Е. Лето, млеко, лепе.
А зараз я просто о, звертаю увагу на подовження а, слів, е, тому не перекладаю їх, але згодом ми, звичайно, допрацюємося і до словника. І, іпсилон коротке, і іпсилон довге. Іпсилон ще називають як і тверде, тобто тверде і. Не, мус, не говорять іпсилон, а говорять тверде і, а м'яке і, але довге і коротке. Тобто іси, біт, кди, єли, аси, колік. Вимовляється коротко, але вже коли там буде чарка, воно вже вимовляється довго. Вім, їм, міт, міт. А, наприклад, ось хотіла б одразу звернути увагу на слово міт і міт. Воно читається практично однаково, але має різне значення, тому о, це потрібно просто завчити. Міт а, з м'яким і, довгим, означає мати, дієслово мати, а міт з іпсилоном довгим, з чаркою, означає мити, тобто мати і мити. Але на чеській мові це буде просто міт, одне і друге. Тобто вже в контексті речення ви повинні зрозуміти, яку літеру вам потрібно написати. І довге, а, м'яке, чи і а, довге тверде. Тверде – це іпсилон, м'яке – це звичайне і. А, голосна О звичайна, хоча теж буває вона довга, з чаркою. У та У з кроушкем. Відмітимо У. Буду, куди, мусі, тому що над І о, у нас є чарка, читається мусі, поеду, суботу. У з чаркою та кроушкем. Як вони читаються? Переважно, зверніть увагу, вже навіть тут є видно, що У з кроушкем ми напишемо або в кінці слова, або тут немає слова дум, а всередині слова, а У з гачкем ми напишемо переважно на початку слова. Узкий, успіх, дому, долу. Також У з кроушкем читається більш так, якби його продовжуємо, але не продовжуємо просто як узкий, але читаємо дому, долу, ем, з таким трошки іншим ще призвуком. Це все поступово, <laughs> поступово до вас е, дойде, і ви зрозумієте, що, що мається на увазі.
Так, ще в нас є в чеській фонетиці двоєгласки, тобто буквосполучення, які читаються як одна, як одна буква, як одна літера. Ау, еу, оу. А, наприклад, слова. На словах я вам зроблю приклади, це буде зрозуміліше. Auto. Тобто АУ ми читаємо як одну літеру. Auto, автобус, Австралія, Австралія, тобто ау. А, еу, euro, не еуро, а euro, еуфорія, еутаназія, оу, місто, Оломоуц, dobrou noc, dobrou, nashledanou, Rakousko. Тут, я думаю, що все, все зрозуміло. А ще подивимось, як розподіляються літери приголосні. Значить, всі голосні ми вже пройшли, подивились, всі решту є приголосні. Приголосні розподіляються на м'які та тверді. І переважно у них це ще чарки-гачки, які потрібно вивчити. Я не буду вже їх всіх перечитувати, ці приголосні, тільки відмічу групи дітіні, які вимовляються м'яко, дітіні, наприклад, слово диско вимовляється м'яко. Потім дітяне, які теж звучать трошки дивно, але ця скупіна, ця, ця група не є, не є дуже важкою. А це, це ми вивчаємо зараз м'які приголосні. Ж, žena, ženatý. Ши, šunka, škola. Чи, чай, чех, чешка. Жи, řeka, řízek, říjen. Září, večeře, Dvořák. Це досить важка літера, яку фонетично вимовляти не так легко. Třešně, hořčice, hořčice, <laughs> надзвичайно важке слово. Але є скоромовки, за допомогою яких ця буква Ж з часом, з часом запам'ятається жестикуляції. Це просто все практичні заняття потрібні для мускулів. Ось ді, divadlo, ті, chuť, ті з таким гачечком, воно майже незамітно, але то ти читається пом'якшено. Chuť, tisíc, dítě, děti, ticho, батя. Це магазин чеський з взуттям. Ень, ні, Němec, Němka, Německo, nic, Це cizí і jím, jiný. А зараз я не звертала увагу на переклад, лише на а, вимову о, цих літер. Це були м'які приголосні. А зараз ми подивимось на тверді приголосні. Тверді приголосні читаються твердіше, як можна сказати, переважно в чужих іноземних словах, не чеських, таких як, наприклад, historie, гісторія. Тобто можна подумати, що там є замість м'якого і іпсилон, тверде і, але воно є м'яке. Це чужі слова, які просто потрібно запам'ятати. Historie, кілометр, риск, hymna, chytrá, kytara. Не кітара, а китара. Твердо вимовляємо, houski, rohlík, ryba, dům, слово з у з кровшком, яке я скільки раз наголошувала, що у з кровшком посередині пишемо. Doma, týkat, typ, týden, ни, нині, koruny, hodiny. Думаю, що ці тверді приголосні не є дуже важкими. Ось тут вже в нас трішки важче. Це ем, обоєтне согласки. Тобто це літери приголосні, після яких можуть зустрічатися як тверді, так і м'які о, голосні. Це вже як винятки йдуть, і їх теж потрібно потім запам'ятати, але вже звернемо на них увагу. Це слово být і mít, наприклад. Ми вже брали і mít як мити, і mít як мати, це вже я вам їх говорила. Так само є být, як бити когось, і být, як бути дієслово. Тобто бити і бути. Читається být. Але просто потрібно знати, чи там запам'ятати це слова, які о, потрібно вивчити на пам'ять, і потім в контексті речення ви зрозумієте, яку літеру там писати, чи м'яку і, чи тверду, і подовжену. Dlouhou. А, обоєтне согласки приголосні, які з є. Тобто тут були і м'яке та тверде, а тут з є з гачком. Бе, обе, обед, obědvat, пе, pět, pěkný, pěšky, vě, dvě, devět, vědět, na Moravě, mě, читається як мне, měsíc, Як, там нема тої ем, літери Н між тим, але ем, náměstí, там якби, коли вимовляємо слово náměstí, це площа, ем, якби додаємо там ту, ту літеру Н, náměstí, хоча там Н ніякого ми не бачимо, коли пишемо. Směnárna, město, тобто та буквочка Н там чути, але не видно. Ně, něco, nějaký, někdo, někdy, někde. А ще приклади на обоєтне а, согласки. Приголосні, а, значить, вони є Б, Ф, Л, М, П, С, В, З. Тут кілька прикладів на С, В і З. А, тобто обоєтне, так якби обоє там можуть бути, як тверде, так і м'яке і. Ось є різниця. Сипат і сіпат. Сипат, наприклад, цукор в чай, а сіпат – це коли ви а, кашляєте і сіпат, так би <clears throat> храпите. Віскат і віскат читається зовсім однаково, але означає зовсім різні о, дії. Віскат як радуватись, а віскат як програбнути ось так волосся. Потім взіват, о pomoc і зіват. Взіват – це когось просити про допомогу, і зіват, о, що ви е, <laughs> зіваєте. Ось, тобто м, обоєтне, після них можуть бути як м'які, так і тверді голосні. На цьому я би закінчила нашу підготовку до першої лекції. Ми переглянули детально чеську абетку і її фонетику. На першій лекції ми, звичайно, ще раз пройдемо для тих, хто не пройшов і не подивився цю лекцію, ми викладемо у Ютубі. Ви можете її подивитись навіть кілька разів, тому що це основа, абетка – це основа. Якщо ми потім будемо вже на шостій лекції читати, то я б не хотіла повертатися до абетки, як іменно звучить ця чи, чи інша літера. Тому рекомендую подивитись цю лекцію на Ютубі. А безпосередньо на лекціях онлайні ми вже будемо робити якісь більш практичні завдання. На цьому все. Тішуся на вас у вівторок о дев'ятнадцятій або вісімнадцятій годині на нашій першій лекції з чеської мови. До побачення, до зустрічі!